На сайті «Владометр» міститься понад три тисячі чотириста обіцянок українських політиків і чиновників. От, приміром, три останні. Микола Азаров заявляє, що про свою мрію зібрати вдвічі більше зерна. Наталія Королевська каже, що не буде об'єднуватись і, і працювати з регіоналами. Партія «Батьківщина» гарантує, що коли прийде до влади, продасть всі тринадцять державних резиденцій, включно з Межигір'ям. Тарас Фролов сьогодні зробить огляд обіцянок кандидатів у нардепи щодо реформування судової системи.
Ми не завжди відчуваємо позитивний ефект від законотворчої діяльності народних обранців. Серед іншого, тому що досконалість та суворість законів часто компенсуються їх повним невиконанням. Сьогодні ми розглянемо передвиборчі обіцянки щодо судової гілки влади, яка покликана слідкувати, аби закони були дотримані. Дуже ймовірно, що за наступного парламенту буде проведено антикорупційну люстрацію чиновників, працівників правоохоронних органів, прокурорів і, головне, суддів. За це виступають дві політичні сили – «Удар» та «Батьківщина». Владометр зацікавився, яким чином буде проведена люстрація, скільки часу буде тривати та скільки коштів з бюджету буде на неї витрачено. Втім, представники партії, яким ми поставили ці питання, не змогли дати конкретну відповідь. Сподіваємось, що деталі виконання цієї обіцянки стануть відомими до, а не після того, як партії потраплять до Верховної Ради. Очевидно, аби виконати обіцяне, обидві партії повинні будуть боротись за зміни в законі України про судоустрій та статус суддів. Він, серед іншого, забезпечує суддям майже божественну недоторканність. За чинним законодавством, суддю, затриманого за підозрою у вчиненні діяння, за яке встановлена кримінальна чи адміністративна відповідальність, мають негайно звільнити після з'ясування його особи. Кримінальну справу проти судді може порушити лише генпрокурор. Без зняття чи принаймні обмеження недоторканності складно буде уявити механізм люстрації. Втім, тільки «Батьківщина» в своїй програмі зафіксувала скасування суддівської недоторканності. «Удар» обіцяє зробити систему суддів простою і зрозумілою, запровадити суд з дванадцяти присяжних для розгляду особливо тяжких злочинів та дозволити відкликати суддів через референдум. Також «Удар» пропонує призначати суддів Вищою радою юстиції, склад якої формуватиметься на з'їзді суддів України. Водночас лідер партії Віталій Кличко під час онлайн-дебатів «Кампус три нуль» заявив, що особисто він виступає за виборність суддів, але з лінією партії сперечатись не буде. Але з ідеєю виборності суддів пана Кличка підтримують і наші давні знайомі і несподівані союзники – Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і Комуністична партія України. Глибокі ідеологічні розбіжності, а також прагнення свободівців заборонити комуністичну партію на законодавчому рівні не завадили обом політичним силам пообіцяти в майбутньому обирати суддів. Комуністи просто обіцяють введення виборності суддів, свободівці обіцяють запровадити обрання місцевих суддів громадою строком на п'ять років. Партія Наталі Королевської «Україна вперед» обмежилась доволі туманною заявою. Ми усунемо всі можливості використовувати суди і правоохоронні органи для незаконного відбирання та захоплення власності. Яким чином це буде зроблено, в які строки та за яких умов, все це залишається в таємниці.
Партія регіонів у передвиборчій програмі, що називається «Від стабільності до добробуту», про судоустрій та суддів не сказала жодного слова. Напевно, виборців партії у сучасній українській судовій системі влаштовує все. До зустрічі!